Друзі, це у нас уже явний злочин, я хочу вам сказати. Це не якийсь там м'який пластик у Фаворита, у Акуми. Це нормальний пластик Shimano. Людина, яка попередньо лазила сюди переді мною, просто зіпсувала різьбу. І не знаю, що буде далі. Спробуємо якось відновити, підібрати правильний гвинт, почистити все це. Але доведеться, мабуть, купувати, може, і новий корпус. Дивіться, що далі людина зробила переді мною. Ось такі шайби. Ось так покоцана цей гайка, гайка ротора. Друзі, ну поки не научитесь, що прикручувати гвинти на катушці, це не те саме, що закручувати якісь болтові болти на дисках, на автомобілях, це взагалі інше. Треба підібрати гарні інструменти, я вже показував декілька разів, які не залишають слідів втручання. Ключі не обов'язково брати дорогі, можна і таким ключем, але ну не плоскогубцями ж. Має, має бути а, гарний набір, добрий набір смазок, мастил, і тоді вже можна самостійно лізти в катушку або спитайте у майстра, якому збираєтесь віддавати катушку, чим він буде працювати, якими інструментами, якими мастилами буде це працювати, і тоді вже можете приймати правильне рішення. Ось так, от таке побажання.